Сьогодні, двадцять другого грудня, Україна відзначає День енергетика. Символічно, що це свято припадає на день зимового сонцестояння, час найдовшої ночі на рік. Працівникам цієї галузі доводиться нелегко, адже ворог постійно намагається занурити нашу країну у темряву. Енергетики, не дивлячись на погодні умови чи пору доби, працюють, аби люди були зі світлом. З нагоди професійного свята президент України звернувся до усіх представників енергетичної галузі.
Я вдячний кожному колективу, я вдячний кожній компанії, кожному працівнику, кожній працівниці нашої енергетичної галузі, вдячний за вашу відмінну роботу заради України, заради нашого суспільства. Це дійсно подвиг – зберегти нашу енергетику в таких умовах, в такому протистоянні. Усі, від робітників до інженерів та менеджерів галузі.
Ворог б'є по енергетичній інфраструктурі ракетами і дронами щодня, але вони ніколи не зламають наших енергетиків, їхню мужність та відданість своїй справі. Під звуки вибухів доводиться працювати енергетикам Донеччини. Щодня виїжджають вони у міста та села, які максимально наближені до лінії фронту. Ризикуючи власним здоров'ям і життям, вони роблять усе для того, аби якомога швидше відновити електропостачання у кожній оселі. Журналісти телебачення КАПРІ від щирого серця вітають усіх енергетиків з їхнім професійним святом та бажають, щоб ваш життєвий шлях завжди був осяяний яскравим теплим світлом. Дякуємо за вашу таку важку і таку необхідну працю.